Ой ти
Добре, що ви приїхали, ми так гарно сидимо. Мамо, я знайшла щось на горищі. Що це таке? О, це мої бабусі альбом.
Та й до самого
За бабусі лоб.
Засвіти мені доріженьку, та й до самого двора.
А що ти, бабуся, тут тримає?
Як прийшов я до дівчини, та й до самого вікна.
О, чи дівчинка забирає яблука.
Віконце,
Колись пісні співали.
стоїть свіча. Запалю я свічку, та й погляну по кутках, сидить моя
А тут що? Розкажіть. Гарні звичаї були у наших людей. Вони живуть і тепер. Ми з татом вас завжди вчили українське любити. Бо тільки так вони живуть у ваших серцях. Ми обіцяємо берегти Україну і наші традиції.
Товаришу, сто
Ну тут таке. Усю, поможи мені читати. Тут пише: я мрію, щоб мої внуки та діти жили в рідній країні. Мамо, тато, мені снилося. Так, діти, ми маємо свою незалежність. За цю свободу боролося багато поколінь України.
Ой ти місяць, місяченько,
Мені снилось. Ми й вільні. Ми українці. Слава Україні! Героям слава!
Та й до самого двора.